Привіт, друзі! Ну що, зараз дує вітер і, можливо, це вітер змін. Давайте подивимося, що там робиться у нас. Ну, хмари, можливо, навіть буде сонце. Бачите, як гарно мене е, тіліпається, розвивається на вітрі е, мій варігатний рогіз. Чи рогоза? Так. Дивіться, яка вона прекрасна. Але, як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні справа піде розмова не про рогозу, а про папороть. Папороть адіантум венустум. Про те, де його садить, чого його садить і в чому його ще вся фішка. Зустрічайте цього красунчика адіантум венустум. Такий ось гарненький, бачите, красивий. Давайте його садити. Ну, хоча, звучить, ніби, знаєте, ніби як ми прокурори, да? <laughs> Поїхали. Щоб посадити цей прекрасний адіантум, нам потрібна лопата. Потрібно трошечки води зараз набрати буде десь. І, звісно, обрати правильне місце. Сонце в очі. О, ні, це точно не про папороть. Папороть потребує такого, знаєте, містичного, загадкового місця. Гарного, десь в тіні. І де буде волога. Проходимо всі наші місця. Бачите, ось там он тінь знаходиться у мене під цією красивою бірючиною, під неймовірно красивим бузком сенсація, але там його не буде видно. Я вам покажу місце, де в мене ростуть мої папороті. Більшість із них, де дуже гарне, на мою думку, буде там. Ну, коротше, зараз покажу вам. Тран-та-та-та-там, пара-пам, пара-парам. Тут у мене царство папороті. Бачите, до мене хто хочеш. І багаторядники, і цитроніум, і е, багатоніжка теж красива, і аспленіум, і там і осоки, і бідні, господи, від спеки спраглі рослини. Друзі, реально кожного дня поливаю, воно все рівно висихає, тому що ну не може бути, щоб таке це було безпреділ. Так, тут у мене скрізь все засаджено. А я думаю, можливо, тут буде гарне місце для нього якраз. Дивіться. Ось тут досить непогано. Так? Тут можна посадити цього венустома. Тут і тінь, і, в принципі, більш-менш волога. Так, тим паче, у мене тут росте вже один адіантум, е, імбрикатум. Тобто це він манюсінький. Ось один, а ось другий, бачите? У мене є такий великий, що росте десь біля пів метра. Зараз покажу теж його потім. Так, це в мене просто імбрикатум, а то стопо, стопоподібний. Але він теж у мене ще молоденький. Отак підемо навпростець. Я казав, Поплавський. Від сердець до сердець. Ось, тут, бачите, теж в мене поливаю. Він значно більший. Теж від спеки трошки було хижо. Але в мене тут папороть тут прекрасно. Бачите, ось такий от красунчик.
Діоптеріс називається Фурканс. Там ще якось називається, там десь їх всі підписував. У мене може над усіма є якісь таблички. Вон там. Подивимося. Заодно і перевіримо. Теж, напевно, якісь. А, політактита, політактита Дец. Це афінський. Цей Афіні. Боже. А, Афінс. Бачите, отак. Тут у мене ось красивий такий гарний росте. А, господи, копитняк. Лінк-лінк називається сорт. А тут у мене росте копитняк Сплендер. Бачите, ось там он його повисаджував. Ось так він собі росте таким великим загалом. Тут у мене ростуть мої жіночі папороті. Леді in Red, це просто леді без реда. Так, тут у мене ростуть теж красунчики аспленіуми. Це Андріоптеріс теж, Експанса, Кріспал, Лепідіота, дуже красива. Тут у мене росте ця, господи, скребниця аптечна, як вона буде латиною мовою. Тут в мене. Далі тут у мене ростуть мої красиві, теж тут гарнюнчики мої. Теж Кріспа White, Кріспа White Side. Теж трошки сонця багато йому. Тут в мене теж росте теж красунчик Silver Falls. Теж. Тут, коротше, анемони. Теж сонця багато, мало води. Тут у мене красиво росте дуже гарний барвінок. Кущовий, дуже гарний, азіатський. Ну, коротше, там е, чоколад, не пам'ятаю, теж така стільба красива. Ну, ще місце, в общем, є, але я думаю, що посадимо його, напевно, за адіантум. Ось там. Хоча можна подивитися, що у нас робиться тут. Так, тут в мене вже повисаджувано. Анемони он. В принципі, можна було б посадити його ось тут. Теж непогано виглядає. От, але давайте поки що зупинимося ось на цьому місці, де я показував. Отут буде гарно. А можливо, ні. Там буде у мене рости ще один спленіум красивий. Можливо, ми цей адіантум посадимо ось тут. Да? Буде симпатично. Пішов за адіантумом. Так, набрав води з джерела, бачите, із водоростями. Це в мене тут, де тут німфеї мої красунчики. Рогіси там, бачите. Тут таке моє болотце. В наступному році планую собі купити такий басейн великий, будуть у мене німфеї тільки. Що ж, беремо ми е, лопатку.
Можемо на сюди кинути адіантум, теж хай там трошки помочиться. І йдемо саджати. Доки я йду, хочу розповісти про дебільні, просто марновірні такі легенди, що папороть притягує нещастя. Папороть це щось таке, хай Бог милує. А, а що саме? Хай Бог милує, там побачиш там таке, да? Друзі, не ведіться на цю всю херню. Просто ці всі марновірства, це просто вас е, е, з, позбавляє можливості вирощувати прекрасні рослини папороті. Тому, дивіться, <laughs> у мене сад папороті пережив окупацію, живий, здоровий, поки що. А там буде видно, друзі. Ну що, давай садить? Погнали. Що ми беремо? Беремо спочатку папороть, ми вже виймаємо звідси. Красунечку. Кидаємо так. І починаємо з вами роздовбувати агроволокно. Далеко не треба його було ходити так, просто що, бачите, так його необережно. По-перше, одна рука, друга знімаю, одну копаю. Так, а друга те, що теж треба мати місце. Так ми станемо. Тут, бачите, в мене в тіні та агроволокно до того ще живе. А в інших місцях не дуже гарно все склалося в його житті. Та навіть що закопане. О боже, це хоч не поклад якийсь, <laughs> може бути, що хочеш. Так, викопуємо, рихлимо потрошечку землю. Земля має бути рихла. Папороті люблять таке. Я вам скажу, навіть ви знаєте, що я помітив, що їм... О, бачите, там крота знайшли. Падло таке. Ого, тут ціла ця яма. Що я помітив? Помітив, що не так важливо склад для папороті ґрунту, оскільки його вологість. Тобто, понятно, що бажано це е, кислі ґрунти і без кротів. Ну, куди без них дінешся, <laughs> без кротів. Кротовина. Ну, пробуємо зараз. Тут ми потім з вами застелимо папоротями, а то вже буде, боже, папороті мохом, то вже буде зовсім інша історія. Так, зараз ми з вами виліємо трошки води сюди. Хай вода вбереться. А поки вода вбирається, ми з вами подивимося, що там робиться у нас із коренем папороті. О, бачите, він ще його ризоми. Ось такий ось красивий. О, який, дивіться, який він симпатичний. Це ніби, знаєте, як венерине волосся, то яке у нас росте вдома, але це зимує. Зимує, бачите, у нього такі довгі ризоми, ваї дуже гарні. Ось, приміряємо, дивіться, як буде гарно тут рости. Ну, давайте не будемо чекати, давайте вже будемо закопувати його по чуть. Тому що час іде. Світла поки немає, потім буде світло і буде, і буде нам казка. Так, бачите, так легесенько. Зараз підемо з вами за мохом. Ще сходимо, у мене спеціально в кульку вони є. Мохи потім зверху ще прольємо. Так, мохом тут в кульочку. Малесенькому такому. Я його постійно проливаю водою, тому він вологий. Зараз ми його розкладемо там. Так, підходимо з вами до нашого адіантума.
Так, і поступово-поступово зараз будемо його закладати мохом. Тут трошки збоку, щоб все-таки ваї мали здатність далі потім проростати десь поруч. Ну, все рівно, знаєте, вже осінь. Сьогодні у нас третє вересня. Сьогодні Рашка бідну Полтаву обстріляла. Господи, там загинуло сорок сім людей. Скоти кончені тварі. Господи, як я хочу. Ну, ви розумієте. Да. третє вересня. Кожного року якась нова, нова трагедія. Кожного дня майже. От, ну, якось переживемо це все. Так, і проливаємо з вами зверху водичкою. Воду не жаліємо. Проливаємо, щоб було волого й тепло. Ось такі ось пироги. Він потім трошечки відійде, можливо, десь там може пригорить, хоча я сумніваюся, зараз вже не така сонячна активність. А доки у нас вода входить, я вам скажу деякі поради щодо вирощування папороті. Перше правило. Обов'язково має бути тінисте місце. Ну, у будь-якому випадку воно має бути вологим. Сухе сонячне місце – це просто очевидна смерть для вашої рослини. Друге. Папороть не завжди є ваєпадною. Тобто, що листя, що ми називаємо папороті, це називається ваї. Так? Багато з папороти вони зимують з листям. Тому якщо у вас рослина на такому досить сильному сонці буде взимку, то варто його трошки, наприклад, прикрити ящиком, да? Тому що, наприклад, тут аспленіум, вони взагалі він за зиму згорів повністю, тобто він заново відростав. Далі, що волога. Волога обов'язково. Треба папороть, щоб було вологе місце. З водичкою, з такою. Я не знаю, чи варто їх якось давати їм добрива, тому що, ну, якось я ніколи їх не удобрював. Але якщо ви хочете, то можна. Ну, а чи хто вам заборонить? Я чи що? <laughs> Чи Мінздрав? Ось. Е, можете його дощувати, їм це подобається. Якщо ви хочете папороть розмножувати, ви можете її ділити або поділом е, батьківської рослини, або, відповідно, е, сіяти спори. Для цього треба просто, щоб ріс мох і була кисла волога земля, можна торф навіть. Е, про продовження папороті це окрема теж історія. А так, ну, що скажу, я думаю, гарно папороті виглядають, коли вони в композиції між собою там ростуть одна до одної. Це красиво. Ось, тому вирощуйте папороті, вони прекрасні, вони неймовірно різноманітні. Я вам запевняю, що коли ви дослідите світ папороті, ви бачите, що навіть в кімнатних культурах немає такої краси, які є на вулиці, в наших городах і садах, друзі. Тому ось така ось краса. Вирощуйте папороті, можливо, інколи ви навіть цвіт папороті і зможете зрозуміти <laughs> е, перебрікових цих звірів. Навчитися з ними говорити. Хоча, правда? Пока.